Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про рака річкового, типового мешканця наших водойм. Познайомимося з його зовнішньою будовою. Тіло рака поділено на головогруди, тому що голова та груди зрослися, та черевце. На голові можна побачити антени та антенули, що є органами чуття та допомагають їм орієнтуватися у навколишньому середовищі. Окрім цього, є два ока, вони розташовані на таких стебільцях, вони забезпечують широкий огляд простору. Далі переходимо до клешень. Клешень є дві, і вони є головним інструментом для захисту та захоплення їжі. За ними розташовані ще п'ять пар ходильних ніг, що допомагають їм рухатися по дну. Черевце рака закінчується якраз хвостовим плавцем, і саме цей плавець дозволяє раку швидко тікати від ворогів задом наперед. А якщо вам цікаво більш детально дізнатися про життя рака річкового або інших тварин, підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків.